Виділось. Так, шановний асистент, а чого ти лежиш тут, спиш? А вчора запрацювався? Ну давай тоді вставай, складай своє ложе, готуємось до зйомки. А це що? Фібанач. Не ті пропорції. Ні, Герундій. А ложе, хто буде забирати. Це все хто має прибрати. Що це? Невже це завдання? Вийшли безховати. У першому посланні до Корінтян 15.20 Ісус названий первісток з мертвих. Як він може бути первістком з мертвих, якщо до нього люди вже воскресали? Цікаво. Ну що ж, давайте розбиратись. Ну, для початку прочитаємо сам текст. Та нині Христос Воскрес із мертвих первісток серед покійних. Первісток серед покійних? Хм. Цікавий вираз. Тут говориться про воскреслого Христа, який названий первістком. Первісток це в сенсі перший. Все зрозуміло. Але чому серед покійних? А серед живих тоді він хто? І серед покійних, які ще покійні, чи серед покійних, які вже воскресли? Якщо все-таки серед тих, які вже воскресли, то як він може бути першим, якщо до нього люди вже воскресали? Так потрібно розбиратися. Почнемо з простого. Скільки воскресінь мертвих ми знаємо в Біблії до того, як Воскрес Ісус Христос? О. Так. Значить, Ілія воскресив. Юнака Єлисей Воскресив дитину, померлий Воскрес від дотику до кісток Єлисея, Мойсея, судячи по всьому, Бог Воскресив і забрав на небеса. Ісус воскресив е, доньку Яїра, потім юнака, е, Сина Вдовиска Пернауму і, звісно, Лазар. І це не рахуючи всіх тих, кого Ісус і апостоли воскресили. До того, як воскрес сам Господь Ісус, імена яких ми не знаємо. Отже, Ісус ніяк не може бути першим, хто воскрес з мертвих. І все-таки Він називається первістком. Як це може бути? Не залишається нічого іншого, як шукати відповідь далі. Ну, було б дивно, якби я за якихось кілька хвилин знаходив правильні обґрунтовані відповіді на складні, заплутані запитання. Продюсери могли б подумати, що. Програма не цікава і навіть закритий. Як думаю про це кепсько стає. <плес> Я бачу, що без мови оригіналу тут не обійдешся. А, так. Щось. Так, грецькою тут звучить як апархе тонке коймемено. Ага, ось що воно. Буквально це прикладається як первісток померлих. А що означає оце апархе або просто архе? Воно прикладається як перший, головний, початковий і зазвичай передає два єврейських слова в старому заповіті: це терума, приношення, підношення, подарунок дар. І друге слово рейшіт, начаток, перше, краща частина. Тобто виходить, що, хоча Ісус Христос не воскрес першим хронологічно, але Він був цим приношенням, даром, начатком, кращою частиною для Бога. Ну ніхто не буде сперечатися з тим, що Ісус Христос є кращим з кращих представників людства. Це як свято первоплодів в древньому Ізраїлі. Вони збирали перший урожай, і з цього урожаю вибирали начаток краще, і це приносили як дар подяки Богу. Але я підозрюю, що тут прихований ще глибший зміст. У біблійного тексту з послання до коринтян є паралельне місце. Це послання до Колосян, перший розділ, 18-й текст. І він, голова тіла, церкви, він початок, перевороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першинство. Ви бачите? Ісус тут названий начатком і первородженим. Про начаток ми вже говорили. А що таке первороджений? Подивимось. Так. Грецький прототокос і його єврейський аналог бікур прикладається як перворідний, старший, головний. Дивіться, як цікаво виходить. Ці два слова це не синоніми. Начаток або початок передає ідею найкраще, а перворідний це означає не просто той, хто перший народився, а той, хто головує. Це статус, і цей статус міг навіть передаватись. Наприклад, Ісав, старший брат, який продав своє первородство молодшому брату Якову, або ще яскравіший приклад, Давид, який був восьмим сином у Єсея. і Бог, в 88-му псалмі, говорить, що він буде бікур або по-грецьки прототокос перворідним. У випадку з Ісусом він в дійсності, в буквальному сенсі, був первородженим першим сином у Марії. Але я думаю, що його первородство мало дещо вищий зміст. Слова Бога про Давида в 88-му, Псалмі, були також пророцтвом про його нащадка Христа. Тому Павло і називає Ісуса головою тіла, первородженим з мертвих. З начатком і первородженим зрозуміло. Але що це за поєднання, первороджений з мертвих? Це те ж саме, що сказати. Сухий дощ або холодне полум'я, чи живий цвинтар. Це якийсь оксюморон. Ну, по-простому, єрунда виходить. До речі, ви знаєте, звідки походить цей вираз? Єрунда? Я вам розповім: він з'явився в 19 столітті в гімназіях, коли студенти ще вивчали латину. Вітаю, шановне студентство. Сподіваюся, сьогодні ви краще приготували латину ніж минулого разу. Повторимо, що таке Герундій. А відповідати у нас буде, буде у нас відповідати. О, взагалі не відповідав ще. Щербанюк Артем. Скажи нам, будь ласка, що таке Герундій? Герундій це іменна частина складеного присудку у складі описової дієвідміни актив... пасивного стану. Скажіть, шановні, а що це означає? Я Я не знаю. Угу. За те, що зазубрив, чотири. За те, що не зрозумів, що зазубрив два. Чотири мінус три буде не два, а один. Хто це сказав? Щубеню? Ага, один. Отже, один. один. Ну от, коли дотепні студенти зустрічали з чимось незрозумілим чи з якоюсь нісенітницею, вони відразу згадували Латину і казали, що це за Герундій, яке з часом спотворилось в Єрунду. До чого це я? А, ну давайте розбиратися з цим Герундієм. Що ж означає це поєднання, яке по суті має зміст живий серед мертвих? Спочатку відразу визначимося, що всі мертві в нашому земному світі діляться на дві категорії: ті, які ще живі, і ті, які вже. Мертвий. Цей календарик це тривалість одного року нашого життя. Якщо уявити, що він розпочинається разом з життям людини, то кожен день прожитий новонародженим наближає до Дня його смерті. А якщо уявити, що кожен листочок цього календаря це один рік нашого життя, то коли нас спіткає смерть, він скоротиться на четвертину. В нашому світі була тільки одна людина, яка була живіша за всіх живих, і це не той, хто лежить в Мавзолеї. Це людина, яка сказала: Я є Воскресіння і життя. І всі Воскресіння, які він звершив під час свого земного служіння, були підтвердженнями доказом цих слів. Більше того, всі воскресіння старого заповіту він також зробив. Але головним доказом було його власне Воскресіння. Тут нам потрібно ще раз усвідомити сенс статусу перворідного. Той, хто ним володів, не просто головував і мав почесті, пошану, владу. Він також забезпечував захист, допомогу, спасіння від смертельної небезпеки. Від чого ж ми, люди, потребуємо захист і спасіння? Відповідь елементарна, від гріха і смерті. І як Ісус нам дав захист і спасіння від них, Він помер. І що дала ця смерть? Знаєте, що помітив не я, а один мій древній знайомий з IV століття Іван Златоуст. Хоча хай він сам розповість. Можемо розпочинати, так? А куди дивитись? Туди. Досліджуючи святе письмо, я виявив, що про смерть людей в основному говориться як про сон: спочили, упокоїлись, заснули. І тільки про Господа нашого Ісуса Христа говориться, що Він помер. І він помер такою смертю, якою в нашому світі ще ніхто не помирав. Про цю смерть святий Іван в своєму апокаліпсисі говорить. Блажений святий, хто має частку в першому воскресінні, над ними друга смерть не має влади, але вони будуть священниками Богові і Христові. Ось якою смертю загинуть грішники. Вони залишаться без життєдавця, і навіки згинуть. А спасених ця смерть омине, тому що за них нею помер їхній Христос. Ось чому він так жахався в Гевсиманії, а на хресті Голгофи заволав Елі Елі Ламаса вахтані, що означає: Боже мій Боже мій, чому ти мене покинув? Це все, в принципі, що можна сказати на цю тему. Вже вимкнули? Ще лампочка горить. А, тоді я би хотів ще додати, що, на жаль, ми змушені були перервати шановного Златоуста за браком часу, але ви можете його більше почути в його книжках. Виходить, що Ісус мав не тільки унікальне народження, природу та життя, Він мав унікальну смерть, якою в нашому світі ще ніхто не помирав. Саме завдяки цій смерті він отримав право називатися первінцем мертвих. Але він також мав право називатися первінцем з мертвих, тому що у нього була не тільки унікальна смерть. Але й унікальне Воскресіння. Врешті-решт, всі, хто воскресли, померли. Але тільки Ісус Воскрес безсмертним Воскресінням, щоб вже ніколи не помирати. В цьому сенсі Його Воскресіння є першим даром, запорукою, гарантією початком Воскресіння всіх, хто полюбили Бога. І дехто з них його вже отримав, наприклад, Мойсей чи праведники, які воскресли разом з Христом під час Його Воскресіння, про що говорить Євангелист Матвій, 27 розділі, можете перевірити самі. Тому в своєму відкритті апостол Іван Богослов про Ісуса Христа говорить: Квієстестис фіделіс примодженітус мортор. Перепрошую не той переклад. Нам потрібен українське це латина. А Він, свідок вірний, первінець з мертвих і владика земних царів, йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, слава та сила на вічні віки. Амінь. Тому і апостол Павло про Ісуса Христа в своєму посланні до колосян в першому розділі 15 тексті говорить, що Ісус не просто первінець з мертвих чи первінець мертвих, він взагалі первінець всіх живих. Хоча чомусь в більшості перекладів це місце спотворюють, наприклад. Він є образ невидимого Бога, роджений перш всякого творива. Не роджений перш, а прототокос, перворідний, начальник, керівник, захисник і Спаситель всякого Творива. Неможливо краще підсумувати цю тему, ніж це робить апостол Павло в 15 розділі першого послання до Корінтян, з якого ми почали. Та нині Христос, Воскрес із мертвих. Первісток серед покійних, смерть Бо через людину і через людину Воскресення мертвих. Бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен в своєму порядку: первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. А потім кінець, коли Він передасть Царство Богові Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і владу, всяку та силу, бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми, як ворог оселює останній Смерть знищиться. Що ми маємо в результаті? Все, що стосується Ісуса Христа, унікальне. Починаючи від Його життя до народження, закінчуючи його смертю і воскресінням. Задяки цьому всьому Він, єдиний Він, має право називатися нашим Господом і Спасителем. Пошта! Цікаво. А ви знали, що ніс єдиний орган людини, який росте протягом всього життя. І тому я перепрошую. Я бачу, дуже важливий дзвінок це Григорій Богослов дзвонить. Алло? Так, вітаю, радий чути. Що? Вселенський собор знову? А хто скликає? Імператор? А по якому питанню? Ага, Божественність. А скільки буде? 320. всі, зрозуміло. Добре, звісно, буду, буду. Та. Угу. Добре, радий був чути. та, та Обнімаю, цілую по-братськи з Богом. Я перепрошую, це можна буде вирізати, так? Угу, добре.